Надихають м- мертві підараси. <laughs> Я чесно скажу. Я хочу стати мером Бердянська після цього. Я хочу зробити своє рідне місто нормальним.
Я бачу тільки життя в Україні, і я бачу майбутнє для себе, е, я бачу майбутнє для своїх близьких, для с- наших дітей, для всіх дітей в Україні. Подивіться, от, наприклад, взяти зараз, скільки голодранців м, дітей. От в Запоріжжі, якщо під'їхати в якісь е, там до Сільпо, до А Т Б, всі біжать фари помить, там щось якось заробить, і купа дітей, купа дітей, в яких, можливо, і є батьки, але, ну, не було такого раніше. Ви таке пам'ятаєте? Я, наприклад, не пам'ятаю. В Києві, я не знаю, таке є, але от при фронтових містах дуже багато. Дуже багато дітей. А це який, це, це який показник? Те, що рівень, е, ну, рівень прожитку, він знизився. Набагато знизився. Людям тяжко, люди втратили роботу. Тому, щоб війну скоріше закінчити, треба налагодити спочатку в армії справи, щоб армія перемогла, а потім уже там десь на фронті, в тилу е, в нашому, е, там десь в тилу нашому, щоб взяти і виправити ці ситуації. Жалію, що я ці роки, звичайно, проживаю без уваги до своєї дитини, але я розумію, що це завдяки його майбутньому, нашому всім майбутньому. І постараюсь після війни е, якось виправити цю ситуацію з цим не, е, нестачею цієї уваги до нього.
Рухаємося до перемоги в першу чергу, до більш е, квітучої, гарної країни. У нас все вийде, у нас дуже багато розумних, е, талановитих людей, і все у нас вийде в будь-якому випадку, я в цьому впевнений.
Хочу далі залишатися у військовій сфері, н- не буду воювати, можливо, там буду там, на цивільному яким-то інструктором по тих ж самих там, D J I Mavic, по дронам камікадзе, можливо, інструктором по вогневій підготовці, тому що ми знаємо, що це сучасна війна і війна технологій.
Я буду однозначно возвращаться в политику.